Дуже часто, і це, можливо, традиційно в наших медіа, в нашому телебаченні, в нас продовжують розглядати, ну, наприклад, теленовини, як, знаєте, радіоновини, проілюстровані картинкою. В принципі, головна увага приділяється текстам і менша увага приділяється відео. Насправді це хибне уявлення про телебачення, хибне уявлення про теленовини. Я вже казав про те, що навіть з точки зору розвитку медіа, телебачення не зможе конкурувати з інтернетом з точки зору чистої інформації. Телебачення – це шоу. Воно було завжди шоу. Воно є, і чим далі, тим більше буде шоу. Телебачення має, я вже казав про унікальні речі, так от унікальність телебачення в тому, що це картинка. Тому новина телевізійна має йти від відео. Якщо ми не бачимо новини, то її не існує. Навіть якщо ми щось чуємо, а не бачимо, телевізійної новини не існує. З цього треба виходити. Саме тому дуже часто виникають там в обговореннях там, професійних стандартів в тому числі. Таке поняття, як шпалери, знаєте. Я от напишу текст, а ви там чимось перекрийте його. От, це, якщо казати про непрофесійність, це непрофесійно. Не може перекриватися. Я не впевнений в тому, що технологічно це можна, скажімо так, змінити. Як часто правильно кажуть, що треба спочатку монтувати відео, а потім начитувати. Тоді, може, щось змінилося. Насправді, технологічно це змінити важче, тому що вже є така традиція. І це її змінити. Були спроби, до речі, але вони, ну, як мені відомо, не закінчилися нічим, тому що вже є традиція. Але написання сюжету має йти від відео. Тому треба запитувати, коли до вас приїжджає журналіст, ну, я тут звертаюся до редакторів, то редактори мають запитувати, що відбувалося, що у вас є на картинці, що є по відео, а не що ви хочете, про що ти будеш писати. Можливо, це не технологічна зміна, але принаймні дуже суттєва, яка допоможе насправді йти від картини. І насправді у вікнах, я не скажу, що у вікнах ідеальна картина з цим, але вікна більше приділяють уваги картинці. Тому що, от, наприклад, я можу б навести, ну, буквально от Події, коли понеділка, коли були ці мітинги на Майдані. Коли журналіст приїжджає і каже, ми зняли, ну, це відомий епізод, коли Ляшка стягали з трибуни. Так от СТБ, оператор СТБ, зняв весь цей процес з моменту, коли людина готувалася зайти на трибуну, потім, коли вона зайшла, обняла Ляшка, його знесла, і до кінця. Оце, по-перше, це професійна робота з одного боку, але з іншого боку, журналіст, я просто бачу, як це відбувається, журналіст приїжджає і каже, ми зняли оце. Це правильний телевізійний підхід. В принципі, я мушу сказати, що на зйомку насамперед має виїжджати підготовленим журналіст. Насправді це відбувається не завжди. Але з іншого боку, журналіст в телевізійних новинах, коли виїжджає на зйомку, він не є просто журналістом, автором тексту. Знаєте, от в сербських новинах дуже цікаво, там, ну, знаєте, слов'янські мови вони близькі одна до одної, і це іноді викликає посмішку, але там от в сербських новинах, там коли титри йдуть, там, значить, написано, оператор у них називається «сниматель», а журналіст «писатель». Так от у нас не писатель. Журналіст – це людина, яка не просто пише тексти, а коли виїжджає на зйомку, вона є керівником знімальної групи, насправді. Вона ставить перед оператором завдання. Якщо, звичайно, журналіст поставить перед оператором завдання зняти 3 хвилини, то сказати, що це він професійно поставився до своїх обов'язків і виконав свою роботу, я б не сказав, так би мовити. З одного боку. З іншого боку, якщо казати про 3 хвилини, просто зачепився я за слово про 3 хвилини, ну, 3 хвилини можна зняти по-різному, правильно? Це все одно сказати, що ви їдете на зйомку на 4 години чи на 2 години. Ну, від цього не залежить результат, так би мовити. Ну, він залежить, але це не головне. Головне, що в ці 3 хвилини потрапляє, так би мовити. Знову ж таки, якщо журналіст має ставити завдання перед оператором зняти подію, якщо він їде на подію. Якщо він там не записує синхрон для там експерта, а якщо я маю на увазі, якщо є зйомка події, то ставиться питання зняти подію. Зняти так, щоб це було зрозуміло, це перша вимога, щоб це було ну, зрозуміло, що відбувається, щоб це було Внятно, так би мовити, передано засобами, відеозасобами, не засобами текстовими. Щоб це було цікаво. Ну і щоб це відповідало, так би мовити, загальній концепції випуску, даного випуску новин, загальній концепції новин. Це чотири вимоги. Це всі вимоги до знімальної групи у складі журналіста і оператора. Якщо цього не буде, то новину, в принципі, не варто випускати в ефір. Знову таки, в концепції, умовно кажучи, вікон. В концепції офіційних новин, можливо, це і взагалі шпалери абсолютно прийнятні. Не знаю, не працюю.